Долбаные, конченые сюлики. Вот кто мы все.
Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. Ми з вами продовжуємо занурюватися у образ Алексея Арестовича. Починаємо і продовжуємо розбиратися у нюансиках його різноманітних висловів, взагалі як постаті медійної, політичної і так далі. І відповідаючи на питання деяких коментаторів, що прийшли під минулі відео про Алексея Арестовича, і задавали такі питання на кшталт: «А что это? Нечего больше делать, кроме чтобы как хайпить на Алексея Арестовича?» Я відповідаю, пані та панове, цей канал був створений спеціально, щоб хайпити на Арестовича, тому що усі ті інші відео про Порошенко, Кривоноса, Бутусова, Єрмака, Подоляка і інших представників нашого медійного та політичного поля, то все прелюдія перед розбором постаті нашого бога-імператора. Тому, як то кажуть, починаємо новий. А тому, пані та панове, ми з вами зараз зануримося у той медійний скандал, що виник минулого тижня стосовно постаті Арестовича, і пов'язаний він з діяльністю каналу «Палає», де дівчата-ведучі з цього каналу розібрали певні, скажімо так, вислови пана Алексія на його семінарах приватних, скажімо так, за які він брав гроші, і доволі немаленькі. Наприклад, один семінар у нього коштує 1800 гривень. І, знаєте, я трошечки по-інакшому дивлюся на цю діяльність пана Алексія, пана Льоші нашого. Я трошечки зовсім інакше сприймаю те, що він каже у своїх цих семінарах, і те, що розібрали пані з каналу Палає. І, знаєте, я хочу по-іншому вам представити цей продукт, тому що я не згодний з оцим хейтом, я не згодний з цією ненавистю, не згодний з тим, що на нього подали, як то кажуть, позов у поліцію стосовно його висловлювань і так далі. Я з цим всім не згодний. Я розумію, що Я розумію і насправді ми всі повинні з вами прийняти це і розуміти, що Алексей Арестович так, сексіст, так, інші всі ці новомодні, дуже образливі слова для чоловіків. І ми просто як аудиторія і люди, що спостерігаємо за діяльністю пана Алексія, просто повинні це прийняти і не ображатися на нього. Проте я виокремив дещо зовсім інакше з оцієї діяльності пана Алексія. А перед тим, як ми почнемо, пані та панове, я, як завжди кажу, не слід підписуватися, ставити лайки, коментувати, тому що це допомагає розвивати канал, а воно вам треба, пані та панове, отож то і воно.
А ми починаємо споглядати правильно ці фрагменти з семінарів пана Арестовича.
Социум на каждого сверху сыпет дождь из монет. Просто есть люди, которые так настроены к нему асоциально, что они держат над собой зонтик, каждый человек держит над собой зонтик. И от размера этого зонтика зависит от того, как ударятся эти деньги и как далеко они от вас отскочат, так что вы их собрать не сможете, их подберут другие люди. Вы сами не пропускаете к себе денежный поток.
Отключить мысли.
Девушка после несчастной любви, вот я ее наблюдал, она не ела месяца два точно. Вообще не ела. Холодильником была забита еда. Услужливая мама пыталась ей запихнуть бульончика. Она не ела, она лежала вниз лицом на кровати. У нее вся жизнь была разрушена. И чтоб так вот, насколько я помню, она даже не похудела за эти 2 месяца.
Це все було настільки дивно, що я почала гуглити і зрозуміла, що це приворот.
Я присутствовал на родах своих детей. Маленькие девочки начинают строить глазки на второй минуте после того, как ее достали из мамы.
Шлюха у нас есть шлюха?
Это я, сэр.
А теперь внимание, мужики особенно, поставьте себя на месте женщины. Вот если вы хотите их понять, слушайте внимательно. У вас в животе находится портал в совершенно другой мир. Законов которого вы не знаете, ничем не управляете, там ничего не понимаете про него, и оттуда постоянно прет какая-то энергия, какой-то хаос.
Хотите, подумайте о Боге и запустите божественный поток прямо себе в матку.
Заметьте, нам это может присниться только в страшном сне. А они с этим живут каждый божий день. У тебя реально, в тебе внутри находятся ворота в другой мир.
Мисс Портман, пожалуйста, откройте нам вашу кротовую нору.
Нет.
Что нужно понять про женщин? Женщина на психологическом уровне себе не принадлежит. Это расколотое существо.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Кто такой Артемон? Это кастрированный мальчик, который служит Мальвине во всех ее проявлениях.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Наиболее удобный способ для женщины контролировать, самый действенный, это кастрировать своего мужика и сыновей, которые она воспитывает. И вообще всех, до кого она дотянется. Потому что что такое кастрация? Это лишение творческого потенциала и вкуса к жизни. Когда женщина занимается кастрацией, она напрямую служит сатане. Запомните, это не красивая метафора. Это буквально так и есть.
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Значит, мальчики, пока нас девочки не слышат, и мы можем с вами нормально, откровенно поговорить, что хочется сделать с этими созданиями? Вот скажите, в норме. Придушить.
Душить и долбить.
Причем душить, не отпуская вообще, вот просто придушить. Мне сначала, конечно, хочется трахнуть, но потом, когда уже надоело, то <laughs> это самое, то что хочется, или привыкли, или наелись, дальше хочется, чтобы придушить.
Когда мы с Перри зачали Джека, он был сверху, а до моей овуляции оставалось 3 дня.
Ну, как-то так. Да. Ах, да, он еще душил меня.
Нахрен просто. Просто задушить, чтобы ее никогда не было. И еще после этого года 3 не размыкать пальцы, пока вот гарантированно не задушишь. Правильно?
Пані та панове, чи знайомо вам поняття секта? Я думаю, що ви так чи інакше стикалися з цим не просто у своєму житті, я маю на увазі прямо у практиці, а саме з точки зору розуміння цього поняття. Можливо, ви десь щось чули, щось десь читали, чи бачили якісь там документальні фільми про різноманітні секти і так далі. Річ у тому, що цей феномен, він не однозначний, він не одноманітний. І з початку свого існування у контексті саме християнської релігії, він за цей величезний період часу набув дуже багато чого, і в тому числі, як то кажуть, преісполнився у своїй різноманітності. Тому що наприкінці ХХ століття, а якщо більш точніше, десь з другої половини ХХ століття, поняття секти – це не тільки поняття суто християнське, релігійне. З другої цієї половини ХХ століття у Сполучених Штатах починають виникати секти, які починають міксувати різноманітні вчення, теорії, течії і навіть різноманітні псевдонаукові і навіть наукові різноманітні розробки, створюючи так звану течію New Age у цьому сектантському, скажімо так, русі. Головною особливістю подібних сект, здебільшого, це наявність харизматичного, здебільшого тоталітарного лідера, який збирає навколо себе паству, їй декламує своє вчення, і навчає різноманітним правдивим правдам і створює для своєї секти, скажімо так, різноманітні умови життя, співіснування усередині новоствореної спільноти. І, безумовно, ці секти можуть мати як і позитивний вимір, тут варто зазначити, що не все так однозначно, як то кажуть наші вороги росіяни, а й можуть мати абсолютно негативний вимір. Це дуже величезний прошарок історії для Сполучених Штатів і не тільки. Особливо враховуючи те, що Україна, як і інші країни, що повстали після розпаду Совка, дуже була ознайомлена, скажімо так, з цими всіми новомодними течіями, оскільки наша країна просто була заповнена різноманітними сектами, різноманітними проповідниками і так далі. І це, з одного боку, нормально, це соціальні процеси, які ми не можемо заборонити.
З іншого боку, цей процес може мати доволі деструктивний характер саме для індивідів, які стають членами такої секти. І цей феномен, по-перше, всі повинні про нього знати, а по-друге, цей феномен потрібно вивчати, особливо з точки зору держави та правоохоронних органів. Оскільки, так, безумовно, ця діяльність є такою діяльністю сірої зони, оскільки вона дуже схожа на релігійну діяльність, а з іншого боку, вона створює щось наподобі ОПГ, тому що доволі часто подібні секти вскриваються якраз таки із середини саме за допомогою різноманітних розслідувань стосовно тих кримінальних процесів, що відбуваються усередини таких спільнот. І ось до чого я підводжу. Річ у тому, що я вважаю, що пан Алексей Арестович доволі серйозно підходить під характеристики типового лідера подібної секти. У нього є авторитарні та, давайте скажемо відверті, такі напівтоталітарні замашки. Він доволі приваблива людина, привабливий чоловік. Він харизмат, безумовно. Він вміє розказати аудиторії те, що хоче аудиторія почути. І так, до нього линуть люди. І, безумовно, ось та діяльність, яку демонструє пан Арестович у своєму приватному житті, скажімо так, ось цьому семінарському, коли він за свої проповіді бере гроші, умовно кажучи, вона дуже-дуже стає схожою на діяльність саме такої організації. Я не хочу стверджувати тут, я ні на що, як то кажуть, прямо тут не роблю ніяких акцентів. Але враховуючи усі наявні факти, враховуючи усе, що ми знаємо про Алексія Арестовича, то я не здивувався, коли побачив ось ці матеріали у каналу Палає. Тому що, по-перше, я ніколи б не додумався витрачати 1800 гривень на семінари Арестовича, а по-друге, тому що, вся інша діяльність пана Арестовича і різноманітні його вислови, до речі, які ми ще розберемо нові вислови у середу, то всі ці вислови, вони дають такий, скажімо так, натяк, що щось там таке є. І те, що він розказує на своїх семінарах, те, як він подає інформацію, і те, що він розказує на цих своїх семінарах, це дуже, дуже схоже на те, що я вам тільки що розказав. Проте це не означає, що пан Арестович має бути затриманий і сидіти за ґратами за те, що він каже на цих семінарах, тому що, скажімо відверто, за це люди приходять і платять йому гроші, це приватні взаємовідносини. Проте Те, що ми дізналися, воно доволі серйозно впливає на увесь образ Алексія Арестовича. І, безумовно, як політик, він з цього скандалу дуже серйозно втратив, тому що він втратив левову частку своєї нібито адекватності, яку він намагається демонструвати у своїх публічних ефірах. І тому цей скандал, він якраз таки не про сексізм, не про мізогінію, а про майбутнє політика Арестовича. А те, що він бажає бути політиком, це, я думаю, очевидно для нас усіх. І не просто політиком, а політиком на вищих щаблях влади. А те, що сучасна політична, скажімо так, історія України і взагалі технології, які розвиваються усередині політичного процесу у нас в Україні, доволі часто призводять до сформування ось такої політичної секти навколо деяких лідерів, скажімо так. Не будемо натякати на різноманітні проекти, але хто здогадається, той молодець. І те, що Арестович, скажімо так, у приватному секторі формує навколо себе щось схоже на New Age, то, знаєте, я тут хочу якраз таки підтвердити свої здогадки з минулих відео, де ми так чи інакше торкалися цих аспектів діяльності Арестовича. І те, що під відео з критикою його публічних висловлювань приходять люди, які не хочуть прислухатися до критики і починають агресивно відстоювати свого кумира, то це ще один з доказів, тих думок, що я тут висловлюю. І це, з одного боку, нормально, що це існує. Тут вам потрібно це зрозуміти, це не заборонено, скажімо відверто. Але те, що це може мати вплив на політичну діяльність Арестовича і може мати вплив на політичне майбутнє і політичний простір після війни, те, що пан Арестович збирає навколо себе людей, фактично, як я і сказав, паству тих, хто йому безапеляційно довіряє, його висловлюванням, його думкам та його світогляду, то це, безумовно, створює певні застороги. І цими засторогами я з вами тут якраз таки і ділюся. І так, ось цей зирк одним оком у приватну діяльність Алексія, він якраз таки дає всі підстави підтверджувати ті думки, що я вже проговорював у своїх минулих відео про діяльність публічну пана Арестовича, коли я говорив про те, що його діяльність веде до маргіналізації певної групи усередині нашого суспільства. І я говорив це не з позиції засудження, не з позиції там якогось негативного контексту, а саме з позиції Об'єктивного огляду певних процесів, що відбуваються у нас зараз прямо на наших очах. І те, що окремі люди починають прислуховуватися до подібної постаті, враховуючи те, що він каже, як він каже і так далі. І окремі люди, ось ті, що прислуховуються, не розуміють, що вони себе нарікають на певну маргіналізацію якраз таки з точки зору соціуму, тобто тих людей, що їх в першу чергу оточують, найбільш близьких людей, то ось таких людей якраз таки дуже серйозно жаль, тому що це одна з проблем, що витікає з процесу формування та існування певних New Age сект. Вони відриваються від загального соціуму, створюють свої комірки реальності, де функціонують, поки не розпадуться, або поки вони не натворять настільки щось погане, що суспільство зверне на них увагу і вони почнуть отримати на горіхи за свої кримінальні, наприклад, злодіяння, можливо, навіть усередині цих груп. І тому цим відео я в першу чергу хочу застерегти людей, що сліпо довіряють подібним спікерам, подібним політикам та й взагалі такому типажу політика. Це дуже небезпечно не для суспільства насправді, а саме для вас. Якщо ви не критично ставитеся до всіх навколо, особливо до тих людей, що намагаються за допомогою вас пройти до влади, то це засторога якраз таки для вашого приватного життя, для вашої взаємодії усередині вашого близького кола оточення. Тому що не всі люди будуть вас розуміти, не всі люди будуть вас приймати. І процес радикалізації, скажімо так, тих думок та світогляду, що висловлює Арестович, який ми можемо бачити останні півроку, він у перспективі нанесе велику шкоду в першу чергу вам, як індивіду, оскільки подібні вже процеси відбувалися у інших політичних акторів, у інших соціальних груп, які починали слідувати подібним месіям. Будьте, будь ласка, обережні, тому що ви мої співгромадяни, і я б не хотів, що хтось ще, окрім росіян, ніс якусь шкоду та загрозу для вашого приватного життя. Над цим я відео закінчую. Будь ласка, коментуйте, що ви думаєте з цього приводу. І не забувайте, якщо ви прихильник Арестовича, говорити мені, який я поганець, що ось тут починаю розповідати, що Арестович голова секти. І не забувайте, пані та панове, підтримувати Сили оборони України, які, на відміну від пана Арестовича, реально захищають і наш військовий, і наш інформаційний, і наш тиловий простір. І підтримуйте, будь ласка, фінансово через ті різноманітні установи та волонтерські фонди, яким ви довіряєте. А я кажу вам, як завжди, ми незабаром побачимося.